Короче, на території є отакі ось беседочки. Всі же, правда, в такому собі стані. Требують некоторые ремонта. Ну а так, в принципі, містинка прикольна. Ще й те, що вона в межах міста і ціна більш-менш така прийнятна. 200 гривень тут коштує спінінг, спіймав, відпустив. По білій рибі не знаю. Що ще сказати? Короче, покльовок у нас хижої не було. Кажуть, сюди впустили десь тонну хижака. Но ми сьогодні хижака не бачили. Багранули одного толстолоба случайно на трьошку. Ото і вся риба. В общем, 3 часа порибачили, по хищнику результата нема. Зараз будемо вже сворачуватися. Ну, даже покльовок не було. Дивіться, тут дерева так. Везде весь ставок в зелені. Красиво тут, відпочивати тут гарно. Ну ось нормальна кладочка. А є такі, що й попадали. Так що, якщо що, ми рибачили на карподромі Жуки. Гугліть, пишіть, дзвоніть. Приїжджайте рибу ловити.